Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. У рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиріччями і навіть сторіччями насаджувала українцям пропаганда. Влітку 2023 року російська автоматична міжпланетна станція із назвою «Луна-25» зазнала аварії на місяці. Після розпаду Радянського Союзу це була перша російська місія подібного роду і заразом спроба невдала стартувати у нових місячних перегонах. Водночас Індія успішно посадила космічний корабель «Чандраян-3». Росія неодноразово провалювала помпезно анонсовані наукові проекти, наприклад, Роснано, Сколково, вакцини від COVID-19 і імпортозаміщення. Натомість сучасна Росія дуже добре паразитує на здобутках радянської науки, у першу чергу на космічній і ядерній програмах, і використовує їх для пропаганди. Наприклад, розповіді про Другу армію світу, в якій донедавна багато хто вірив як в Україні, так і на Заході, були підкріплені наявним ядерним арсеналом, який дістався Росії у спадок від СРСР, а також постійним згадуванням про його існування. Але так звані успіхи цієї армії під час вторгнення в Україну зруйнували міф. Постає логічне запитання, чому російська наука не спроможна повторити досягнення історичного попередника? Можливо, справа у тому, що насправді значна частина цих досягнень не є заслугою росіян. Українські науковці, такі як Кирило Синельников, Олександр Лейпунський, Сергій Корольов, Валентин Глушко, Віктор Глушков, Микола Амосов, зробили значний внесок у радянську науку, але їхні досягнення намагається привласнити Росія. Як саме вона це робить, поговоримо сьогодні. Росія позиціонує себе як одну із країн, що стояла у витоків ядерних досліджень. При цьому нещодавно Володимир Путін на одному із наукових форумів заявив: кожен час вимагає своїх героїв, і якщо вже згадати 1937 рік, то все починалося начебто з Лаврентія Берії, який очолював атомний проект і мав відношення частково і до ракетного проекту. Такими були слова Путіна.
Що ж, історичні уявлення російського президента давно вже перетворилися на таку собі альтернативну історію з елементами чорної комедії. Очевидно, він свої знання черпає із сайту Воєнно-історичного товариства, проекта Владимира Мединського, головного спеціаліста із переписування російської і радянської історії в сучасній Росії. На сайті цього товариства є стаття під назвою «Головний атомний маршал СРСР», де Берію, причетного до масових репресій, депортації народів і вбивства політичних опонентів, називають головним творцем атомної галузі Росії. Про злочини Берії, звісно, в статті не згадують, але пишуть, що ученим фізикам начебто нічого не заважало співпрацювати з кураторами з НКВД. Насправді ж, радянську атомну програму очолював росіянин Ігор Курчатов, який разом з радянськими шпигунами в Сполучених Штатах зробили найбільший внесок у розробку ядерної бомби, у той час як Берія, який, звісно ж, ніяким науковцем не був, став керівником спеціального комітету зі створення атомної бомби лише у 1945 році. Хоча, звісно, свій внесок Берія у ядерну програму зробив. Наприклад, він наказав використовувати труд в'язнів ГУЛАГу на уранових шахтах. Він також створив цілу систему так званих шарашок, закритих наукових бюро, де працювали ув'язнені вчені. І Берія не радив Сталіну звільняти і реабілітувати вчених, яких саджали по сфабрикованих справах. На його думку, вони будуть занадто відволікатися на волі. До речі, рішеннями того ж Берії у 1940 році засудили на 8 років українського ученого і творця космічної програми Радянського Союзу Сергія Корольова. Ми про нього поговоримо пізніше. Він разом із засудженим українським науковцем Валентином Глушком працював саме у такій шарашці. Важливим кроком радянської науки стало штучне розщеплення атомного ядра літію, яке здійснили в Українському фізико-технічному інституті у Харкові у 1932 році. Тут працювали видатні дослідники Георгій Латишев, Кирило Синельников, Олександр Лейпунський і Антон Вальтер. Харківський фізтех швидко став одним із провідних наукових центрів Радянського Союзу. Але сталінські репресії серйозно ударили по його співробітниках. У 40-х-50-х роках минулого сторіччя провідну роль у ядерних дослідженнях узяв на себе росіянин Ігор Курчатов. Однак без українських учених радянська ядерна програма не змогла би досягти таких висот. Серед них були Борис Дубовський, Павло Похил, Володимир Мостовий, і вони зробили значний внесок у розвиток радянських ядерних технологій. Російська пропаганда часто уникає визнання цього факту і намагається приписати усі досягнення виключно російським ученим.
Ще однією радянською науковою галуззю, довкола якої кремлівська пропаганда формує міф про пряму спадковість між Радянським Союзом і Російською Федерацією, є ракетно-космічна програма. Росіяни дуже пишаються буцімто своїми здобутками в цій галузі і регулярно випускають пропагандистські, художні і документальні фільми про те, як росіяни за радянських часів підкорювали космос. Звісно, головним героєм багатьох стрічок є Сергій Корольов. Саме під його керівництвом, як головного конструктора, було розроблено і запущено у 1957 році перший у світі штучний супутник Землі із назвою «Супутник-1». А далі була робота над першим в історії польотом людини в космос на кораблі «Восток» із Юрієм Гагаріним на борту. Перший багатомісний корабель на орбіті із назвою «Восход» у 1964 році, а також перший вихід людини із корабля у відкритий космос, який здійснив Олексій Леонов на кораблі «Восход-2» у 1965-му. Ну і, звісно ж, робота над створенням балістичних ракет і багато іншого. Якщо ми вивчимо біографію Сергія Корольова, то дуже важко не погодитися із тим, що цей видатний учений був саме українцем. Народився Сергій Корольов у Житомирі ще 1907 року, а дитячі і юнацькі роки провів у Ніжині та Одесі. Це були ще часи Російської імперії, що завжди підкреслює російська пропаганда. Також стверджують, що він у документах начебто був зазначений як росіянин. Центр протидії дезінформації при РНБО звернув увагу, що насправді вперше Корольова документально названо росіянином 1938 року у матеріалах кримінальної справи, за результатами якої вченого засудили до 10 років і вислали на Колиму. Проте в документах, які він заповнював без фізичного чи психологічного тиску, зокрема для вступу до Київського вишу, у графі «Національність» фігурує запис «Українець». Також офіційна російська версія біографії вченого каже, що він росіянин начебто тому, що знання свої здобув у Москві. Насправді ж у 1924 році Корольов вступає до Київського політехнічного інституту, де і проявився його конструкторський талант. Саме там мали розпочати підготовку авіаційних інженерів. Та вже у 1926 році ректор Бобров визнає, що спроби відкрити авіаційне відділення виявилися марними, і порадив майбутнім авіаінженерам перевестися до Москви, що Корольов і зробив. Робота ученого на радянську владу – це ще одна цікава і водночас трагічна сторінка його біографії. 1938 року Корольова було заарештовано. Закрите судове засідання і вирок – 10 років виправно-трудових таборів із позбавленням прав на 5 років та конфіскацією майна. Місце покарання – Колима. Імовірно, він мав би стати одним із мільйонів замордованих сталінським режимом. Але доля розпорядилася інакше, говорить Наталія Корольова, донька Сергія Корольова.
Он, конечно, бы там погиб, если бы не моя бабушка Марья Николаевна, его мама, которая сразу начала бороться за спасение единственного сына.
Він, звичайно, там би й загинув, якби не моя бабуся. Марія Миколаївна, його мати, одразу ж почала боротися за порятунок єдиного сина.
Она писала письма и телеграммы Сталину, Ежову.
Вона писала листи і надсилала телеграми Сталіну, Єжову.
Но, конечно, в общем-то, помогли вернуть его с Колымы, где он уже болел цингой, и он был в ужасном состоянии, просто практически погибал.
Звичайно, можливо, це й допомогло повернути його з Колими, де він захворів на цингу, був у дуже жахливому стані і практично міг би загинути.
Помогли бабушке попасть к председателю Верховного суда наши знаменитые летчики Громов и Гризодубова.
Допомогли бабусі потрапити до голови Верховного суду наші знамениті льотчики Громов і Гризодубов.
Але ще певний час він відбував заслання у найгірших умовах, говорить Ніна Карехіна, завідувачка меморіального будинку музею Сергія Корольова. Це уривок з її інтерв'ю П'ятому каналу.
Ув'язнення відбував у пересильних в'язницях і на Колимі, пункт Мальдяк, де серед інших кримінальних елементів добував золото. В нелюдських страшних умовах там приходилося виживати. Не любив Корольов згадувати цей тяжкий період. Але із його спогадів ми знаємо, що ось його якби зігрівала і тримала ось ця велика мрія, до якої він ішов все своє життя – літати і будувати літальні апарати.
На радянську владу Корольов працював фактично під примусом у таборах на Колимі, де він провів 6 років, і в закритому конструкторському бюро, де під керівництвом також ув'язненого Туполєва працював над розробкою бомбардувальників. Після звільнення ж мусив працювати, аби здійснити власні мрії, пов'язані з освоєнням космосу. У 45-му році йому доручають відтворити Фау-2 – одноступеневу балістичну ракету, розроблену конструктором Третього рейху фон Брауном. Її навіть устигли застосувати гітлерівці наприкінці Другої світової. У 47-му році Корольов завершив подібну ракету із назвою Р-1. Тоді поряд із Корольовим працював киянин Іван Бровко.
Корольов, який сидів спереді рядом з шофером, зупинив машину і пересів до мене. Він уважно подивився на книжку і запитав мене, що ви читаєте? Я показав йому палітурку, і він прочитав «Юрій Яновський, вершники», і стрепенувся. Так що, це той Яновський, з яким я разом учився у політехнічному інституті? Я говорю, очевидно, він, оскільки я знаю, що Яновський закінчував Київський політехнічний інститут. Тоді це він.
Почекавши хвилин 2-3, він подивився на мене і, показуючи на книжку, запитав, можна на 2-3 дні? Я говорю, Сергій Павлович, будь ласка, але ж дивіться, це написано українською мовою. Він відповів, запам'ятайте раз і назавжди, читати в оригіналі значно корисніше.
Уже за 10 років, у 1957-му, під керівництвом Корольова ракетоносій Р-7 вивів на орбіту перший штучний супутник Землі, і це ознаменувало відкриття ери космонавтики. Не беручи до уваги навіть беззаперечні аргументи, які підтверджують українське походження всесвітньо відомого ученого, росіяни намагаються уперто проштовхнути в інформаційний простір тези про те, що Корольов – це начебто російський науковець або принаймні радянський учений. Тому дуже важливо пам'ятати про внесок українських науковців у розвиток радянської науки, особливо у такій критичній галузі, як ядерні дослідження. Це є частиною загального культурного і наукового спадку України. Ядерні дослідження і ракетокосмічна галузь – це лише кілька прикладів того, як Росія привласнює собі наукові досягнення часів Радянського Союзу і стверджує, що радянська наука – це начебто російська наука. Сучасна Росія не відрізняється від Російської імперії та Радянського Союзу у цьому плані. Усі досягнення народів, які волею долі опинилися поруч із росіянами, вони намагаються видати за свої. Так колись було зі знаменитим імунологом Іллею Мечниковим і хірургом Миколою Скліфосовським, які обидва мали молдовське походження, народилися і сформувалися як науковці саме в Україні, але імперською пропагандою Романових, а згодом і більшовицькою, зображалися видатними російськими вченими. Міфи про радянську науку використовуються Кремлем для різних цілей. Вони посилюють віру в досягнення російської науки, прикривають сучасні провали, а також спонукають громадян Росії вступати до армії, де потім вони наносять удари по Україні, і формують уявлення про те, що усі досягнення радянських науковців є начебто виключною заслугою росіян. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну і анонімну інформацію варто завжди перевіряти, зокрема на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.